Рух по центральних вулицях міста Олевська, що на Житомирщині, призупинено від самого ранку. Адже саме 9 травня сюди звідусього району з'їжджаються ветерани, учасники параду та глядачі. День перемоги ветерани відзначають із сльозами на очах. Адже саме 9 травня ті, хто пережив пекельні роки війни, згадують, як вони відстоювали, боролись за свободу та незалежність своєї батьківщини. Тоді, в часи Другої світової війни, здебільшого усі молоді хлопці та дівчата йшли на фронт із одним бажанням – подолати ворога та захистити право називатись громадянином своєї держави. З імпровізованої сцени перед багатотисячною публікою виступили керівники району, ветерани війни та церковнослужителі.
Я вітаю вас з святом, я бажаю всім мирного неба. Я ще раз дякую ветеранам за їх подвиги і за те, що вони сьогодні з нами. Дякую вам.
Згадавши воєнні роки, ветерани бойових дій у супроводі музикантів виконали одну з пісень.
Несокрушимая и легендарная, моя наша радость побед. Тебе, любимая, родная армия, ждет наша Родина песню привет.
А загалом святкування Дня перемоги в Олевську тривало до пізньої ночі та завершилося яскравим феєрверком.